Україна намагається підвищити myta на імпорт. Парламент у першому читанні ухвалив зміни до закону про митний тариф. За задумом авторів, документ має захистити внутрішній ринок від впливу глобальної кризи. З 1 січня наступного року ставки на низку товарів мають підняти до максимального рівня, що його визначає членство у Світовій організації торгівлі. У ЄС щодо цих намірів України висловилися критично. В контексті SOT тепер згадують зобов'язання України щодо повної та всеосяжної зони вільної торгівлі між Україною та ЄС.
Підтримка вітчизняних підприємств, наповнення держбюджету та стримування від'ємного торговельного сальдо – такі аргументи авторів ухваленого закону. Очікується, що вже у наступному році нові митні тарифи принесуть до бюджету 500 мільйонів гривень. У переліку груп товарів, ставки яких коригуватимуть – мінеральні продукти, продукти органічної та неорганічної хімії, будівельні матеріали, продукція металургії та машинобудування. Нові норми будуть вигідними передусім для вітчизняних виробників, яким складно конкурувати з імпортом навіть на внутрішньому ринку, наголошують прихильники законопроекту.
Підвищення митних ставок потрібно було робити вже давно, хоча б до рівня тих, які дозволені угодами України з ВТО. Тому що ні для кого не секрет, що для швидшого вступу Україна була на ряд товарів, взагалі обнулила свої митні ставки і зробила абсолютно незахищеним внутрішній ринок.
Представники ділових кіл в Україні більш стримані в оцінках нового закону. Кажуть, ефективності торговельної політики можна досягти по-іншому. Щоб виграти конкуренцію за інвестиції, потрібні серйозні реформи.
Для підприємців-інвесторів важлива наявність рівних умов для розвитку бізнесу, усунення фіскального пресингу, спрощення адміністрування в податковій сфері, відчутна дерегуляція, порядок і справедливість у судах. Ганна Дерев'янко, виконавчий директор Європейської бізнес-асоціації. Українська правда, 15 жовтня 2012 року.
Майбутнє підвищення мит не суперечить вимогам SOT ані з юридичної, ані з економічної точки зору. Але, на думку учасників процесу, документ може сигналізувати про масштабні зміни у тарифікації мит у майбутньому. Українська позиція була оформлена у пропозиції щодо кількох сотень товарних груп. Документ надійшов до SOT наприкінці серпня. Ключові торговельні партнери в Європі та в самій організації відреагували у схожій тональності.
Ці останні дії у рамках SOT і їх вплив на двосторонню торгівлю дуже складно узгоджуються із зобов'язаннями України рухатися до вільної торгівлі з ЄС. Євросоюз очікує, що Україна буде поважати зафіксовані в угоді положення, інакше це серйозно поставить під питання бажання України рухатися далі до створення зони вільної торгівлі. Джон Кленсі, прес-секретар комісара ЄС з питань торгівлі, УНІАН, 24 вересня 2012 року.
Деякі вітчизняні економісти кажуть, що підвищення мит спричинить симетричну реакцію торговельних партнерів, зокрема із ЄС. І щоби підтримувати торгівлю на попередньому рівні, доведеться вдаватися до нових переговорів.
За умов, так мовити, глобалізації і так далі, ми повинні говорити не про те, що хтось виграє, хтось програє, а ми повинні говорити про те, що ми існуємо в взаємопов'язаному світі. І мистецтво полягає не в тому, щоб, так мовити, захистити себе якимось великим парканом.